Усім доброго дня! З вами Марта і ви на каналі Тепличний бізнес. Сьогодні у цьому відео покажу інвертори, які я отримала. Замовляла я їх у Китаї два місяці назад, але так як було потрібно вже і зараз, то ми купили інвертор в Епіцентрі, заплатили ціну значно більшу, аніж замовлені у Китаї. Але на той час нам були потрібні вже і зараз, тому ми їх купили, користувалися. Скажу, що дуже хороша річ, так як у цей час, коли виникає потреба в живленні, а його немає, тобто відключення світла, чи то планове, чи то за графіком, палити котел потрібно, насоси потрібно, щоб працювали, а світла немає. І ось ця річ дуже нам у цьому допомогла. Тобто інвертор – це перетворювач напруги з дванадцяти вольт на двісті двадцять. Це альтернативне харчування приладів, що працюють від мережі. Ми замовляли декілька таких приладів, але так як ми вже купили собі для користування, а ці у нас прийшли, як кажуть, вже лишні, то, можливо, комусь потрібні, звертайтесь. Маємо в наявності ось такий інвертор. Ціна такого коштує дві тисячі п'ятсот гривень. І маємо два отаких інвертори на чотири тисячі ват. Такі ми купували для користування в домашніх умовах, ну, тобто там для підключення котла, для зарядки телефону, для підключення інших пристроїв, які є у нас у домашньому користуванні. А зараз ці інвертори я хочу продати, так як вони мені не потрібні, тому що я вже купила і користуюсь. Скажу, що я дуже задоволена цими інверторами, так як ми ще також купили генератор, але ми ще ні разу ним не користувалися, так як генератор – це додаткові витрати на солярку чи то бензин, а інвертор ми е, користуємося, е, заряджаємо, е, коли з'являється світло, заряджаємо акумулятор і далі користуємося. Ціна такого інвертора три тисячі гривень, у наявності маю два.
Ем, покажу на прикладі свого інвертора. Е, корпус виготовлений з алюмінію. Е, збоку є вентилятор для охолодження приладу. Також попереду ось тут розташована розетка. Є також кнопка «Вімкнути-вимкнути». З іншої сторони є індикатор режимів роботи. Ось тут вони знаходяться. Тут показує, наскільки заряджений акумулятор. Також цей прилад ми безпосередньо підключаємо до автомобільного акумулятора за допомогою ось таких затискачів. Червоненьке на плюс, чорненьке на мінус. Коли вмикають світло, завжди підзаряджаємо акумулятор і знову користуємося. Дуже зручно, друзі, так як я жінка, яка ніколи з цим не стикалася, але я познайомилася з цією процедурою, тому тепер уже, коли вимикають світло, я не переживаю, що мій котел не буде працювати. Усе працює, насоси працюють, світло у теплиці є. Так що всім рекомендую і кому потрібно, звертайтеся. Маю в наявності ось три таких інвертори на продаж. Кому треба, телефонуйте і звертайтесь. Друзі, можливо, хтось захоче замовити череночки та боїться, що на вулиці мороз. Покажу, як ми пакуємо. Отакі пінопластові коробочки. Також така утеплююча тканинка якась. Ось самі череночки у пакетиках. Це все гарненько закривається. І також до цієї коробочки у нас є ось така пінопластова кришечка, дуже зручні ящички. Ось це все закривається. І скільки ми відправляли, не було ще скарг. Люди кажуть, що все доходило чудово, навіть при температурі мінус десять. Хто, можливо, захоче ще купити такі пусті контейнери, ціна такого контейнера сорок гривень. Звертайтесь, маю в наявності. І всім до зустрічі у наступних відео. Всім пока-пока!